В Міжнародний день захисту дітей Лубенщину відвідав голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. В рамках візиту посадовець завітав до Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, частина підрозділів якого наразі знаходиться в місті Лубни. До складу делегації увійшли заступник голови Луганської облдержадміністрації Катерина Безгинська, начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Антон Волохов, начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Раїса Родіна, директор Луганського обласного відділення Міжнародної благодійної організації «Благодійний фонд «Дитяче містечко» Людмила Харченко та інші. У Лубнах Артема Володимировича зустрів голова Лубенської міської ради Олександр Грицаєнко разом з представниками місцевих органів влади. Оскільки Луганський національний університет носить ім'я Тараса Шевченка, Олександр Грицаєнко подарував університету його символ і оберіг – відреставрований бюст великого кобзаря українського народу.
Я звертаю увагу усіх і викладачів, і гостей на оцього Тараса Григоровича Шевченка. У нас університет імені Шевченка і завжди з нами був Шевченко. А сюди ми приїхали, в нас не було. І завдяки Олександру Петровичу Грицаєнку, меру міста, він у нас декілька днів назад з'явився. Це подарунок міста університету з такими гарними словами Тараса Григоровича. І це якби доповнює в цілому картину.
Ми дуже хотіли, щоб в Лубнах був вищий навчальний заклад. І ну, так сталося, що по причині нехорошій, але заклад такий у нас є. У нас з'явилася вища освіта, у нас з'явилися кандидати доктора наук, у нас додалося студентів до тих студентів, які у нас були. І ми дуже раді, що луганчани з нами разом. І у нас навіть абревіатура в них помінялася. Л, Лубни, Луганськ. Так що все, все хорошо.
Голова вченої ради Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Віталій Курило та ректор університету Олена Караман познайомили Артема Лисогора з роботою університета та здобутками в освітній, науковій, спортивній, мистецькій діяльності. На згадку про зустріч Віталій Семенович подарував свою книгу «Нариси Луганщини» Артему Лисогору, Катерині Безгінській та Олександру Грицаєнку. Директор Луганського обласного відділення Міжнародної благодійної організації «Благодійний фонд «Дитяче містечко» разом з Артемом Володимировичем та керівництвом і представниками Луганського національного університету імені Тараса Шевченка відкрили ігрову сенсорну кімнату, яка тепер знаходиться в одній з аудиторій університету.
Ми центр Ігрова кімната, тобто по два простори, скажімо так, і на відновлення, і для того, щоб дитина порозважалася.
У кімнаті були присутні тренери та психологи благодійного фонду «Дитяче містечко», які проводили заняття з внутрішньо переміщеними дітьми з Луганської області. Діти були задоволені появі такої кімнати і щиро вдячні подарункам, які їм вручили.
Дякую. Дякую.
Після урочистого відкриття сенсорної кімнати відбулася зустріч з переможцями, призерами всеукраїнських та міжнародних змагань, до нагородження яких долучився Антон Волохов, начальник управління молоді та спорту. Нагороджували студентів і викладачів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, чемпіонів світу і Європи.
Викликає тільки радість те, що університет функціонує, спортсмени займаються. Да, на теперішній час на Лубенщині, на Полтавщині, по всій Україні, але є така фраза «вірю в З С У», да, і я вірю Збройним силам України, вірю силам оборони України про, про те, що найближчим часом ми звільнимо нашу Луганщину, зможемо повернутися і розвивати її такою, як ми хочемо її бачити, квітучою, спортивною, економічно розвиненою, промисловою, аграрною, вивченою, з гарною медициною. Тому будемо сподіватися якомога швидше звільнення території і йти до нових досягнень як в культурі, так і в спорті. Вітаю! Ми ще раз молодці вітаємо свято.
На завершення всіх заходів за круглим столом відбулося підведення підсумків робочої поїздки Артема Лисогора до міста Лубни та Полтава.